Привіт, друзі! 10 травня, в день народження моєї найкращої подруги Оксани, яка мешкає у Львові, Київ став епіцентром європейської дипломатії, коли до столиці України одночасно прибули прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, канцлер Німеччини новий Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Цей візит перший в своєму роді за участю лідерів чотирьох ключових європейських країн відбувся в рамках Коаліції рішучих, ініціативи, спрямованої на консолідацію підтримки України в умовах нашої війни з Росією. В цьому випуску ми детально розглянемо передумови, перебіг, значення цього візиту, а також можливі наслідки для України та міжнародної спільноти. Візит відбувся на 1172-й день, якщо їх хтось досі рахує, повномасштабної війни Росії проти України, в період, коли міжнародна підтримка зазнає нових викликів, якщо можна так сказати. З одного боку, європейські країни, ну, зокрема Британія, Німеччина, Франція та Польща, залишаються ключовими союзниками України, надаючи військову, фінансову та гуманітарну допомогу. З іншого боку, нестабільність у політиці США, особливо після повернення Дональда Трампа до Білого дому, створює невизначеність щодо подальшої підтримки Вашингтоном України. З січня 2025 року Трамп уже, знаєте, стільки наговорив, але я вам просто нагадаю, що саме в цьому місяці він заявив про намір швидко завершити <laughs> війну шляхом переговорів, що викликало занепокоєння в Європі. Європейські лідери побоюються, що США можуть чинити тиск на Україну, змушуючи її піти на поступки Росії, зокрема щодо територіальних питань. У відповідь на це Стармер, Макрон, Мерц і Туск активізували дипломатичні зусилля, щоб зміцнити позиції України і забезпечити їй гарантії безпеки в будь-якому майбутньому мирному процесі. Саме в цьому контексті 2 березня 2025 року в Лондоні було оголошення про створення Коаліції рішучих. Ця ініціатива, очолювана Стармером, має на меті не лише координацію військової та економічної допомоги Україні, а й розробку механізмів для забезпечення тривалого миру, зокрема через гарантії безпеки та міжнародні договори. Візит до Києва став логічним продовженням цієї роботи, демонструючи єдність європейських країн у підтримці України. Візит розпочався з урочистої зустрічі лідерів з президентом України Володимиром Зеленським в Маріїнському палаці.
Але ця зустріч, вона була закритою для преси. Проте, за інформацією з офіційних джерел, основними темами обговорення були наступні. Перше – мирний процес. Лідери обговорили пропозицію щодо 30-денного повного припинення вогню, яку раніше просували Стармер і Макрон. Ця ініціатива передбачає тимчасове припинення бойових дій на всіх ділянках фронту, в повітрі, на морі, на землі, в енергетичному секторі, щоб створити стартові умови для переговорів. Зеленський підтвердив, що Україна готова розглядати цю пропозицію, але лише за умови, якщо Росія виконає свої зобов'язання. Друге – гарантії безпеки. Європейські лідери наголосили на необхідності створення механізмів, які можуть захистити Україну від майбутньої агресії. Це включає двосторонні угоди про безпеку, а також можливе розширення НАТО у підтримці, розширення ролі НАТО, якщо бути точним, у підтримці України. Хоча, це питання зараз є доволі делікатним. Економічна підтримка. Німеччина, Франція, Велика Британія та Польща підтвердили свої зобов'язання щодо фінансування відновлення України. Зокрема, Мерц анонсував новий пакет допомоги від Німеччини на суму 1,2 мільярда євро, спрямований на відбудову енергетичної інфраструктури. Після офіційної зустрічі лідери відвідали Майдан Незалежності, де поклали квіти до меморіалу загиблим українським військовим. Цей жест підкреслює повагу європейських лідерів до боротьби України за свободу та незалежність. У своїх заявах після візиту Стармер зазначив, що Україна бореться не лише за себе, а й за цінності, які об'єднують Європу. Ми стоїмо пліч-опліч з вами, сказав Кір. Цікавим моментом стало те, що лідери, за інформацією соціальних мереж, маленьке зауваження, уникали взаємодії з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Це викликало спекуляції щодо можливої недовіри до Єрмака з боку європейських партнерів, або не спекуляції, хоча офіційних коментарів з цього приводу не було. Кожен з лідерів привіз до Києва власний порядок денний, що відображає національні інтереси їхніх країн, але всі вони об'єднані спільною метою – підтримкою України. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, який очолив цю коаліцію рішучих, позиціонує себе як одного з головних адвокатів України в Європі. Його ініціативи щодо припинення вогню є спробою не лише послабити тиск Росії, а й переконати Сполучені Штати в необхідності Скоординованої підтримки щодо України. У своєму дописі в мережі, ну, я її називаю Ікстер, Стармер наголосив, що Росія має зробити перший крок до миру, припинивши агресію. Ми не дозволимо Путіну диктувати умови. Фрідріх Мерц для нового канцлера Німеччини це був перший візит до України. Мерц, який замінив Олафа Шольца після перемоги ХДС на виборах, демонструє більш рішучу позицію щодо підтримки України, ніж його попередник. І Німеччина залишається зараз одним з найбільших донорів військової та економічної допомоги Україні, і Мерц прагне зміцнити цей імідж. Еммануель Макрон, президент Франції, відомий своєю активною дипломатичною діяльністю, продовжує просувати ідею стратегічної автономії Європи. А Макрон висловлював скептицизм щодо можливих угод між США та Росією, вважаючи, що Європа має взяти на себе лідерство у підтримці України. Його пропозиція щодо припинення вогню в енергетичному секторі спрямована на захист української інфраструктури від російських атак. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, чия країна межує з Україною, є одним з найпослідовніших, в принципі, прихильників жорсткої політики щодо Росії. Туск наголосив на необхідності посилення санкцій проти Москви та прискорення інтеграції України до ЄС. Якщо говорити в загальному, для України цей візит має як символічне, так і практичне значення. По-перше, він демонструє, що Європа залишається єдиною у підтримці України, незважаючи на виклики, оці нові, пов'язані з політикою США. По-друге, спільна присутність чотирьох лідерів у Києві є потужним сигналом Росії про те, що Захід не має наміру послаблювати свою позицію. Так, друзі, ну і заяви, протоколи, все це прекрасно, але нас цікавлять практичні результати. Значить, перше, підтвердження фінансової підтримки. Це важливо, бо без західних грошей нам буде непереливки, будемо відвертими. Окрім німецького пакету на 1,2 мільярда євро, Франція та Велика Британія пообіцяли додаткове фінансування для гуманітарних проєктів і відновлення. Друге, прогрес у мирному процесі. Хоча пропозиція щодо припинення вогню залишається на стадії обговорення, сам факт її розгляду свідчить про активізацію дипломатичних зусиль. Ну і що ще, обговорення гарантій безпеки може стати основою для майбутніх угод, які захистять Україну від повторної агресії. Ну а тепер про ризики, виклики, називайте як хочете, незважаючи на оці от позитивні аспекти, Візит підкреслює низку таких викликів. По-перше, позиція щодо припинення вогню викликає суперечки в Україні. Деякі політики та громадські діячі вважають, що тимчасове перемир'я може бути використано Росією для перегрупування сил. Зеленський, хоча й висловив готовність до діалогу, наголосив, що будь-які угоди мають будуватися на повазі до суверенітету України. По-друге, невизначеність щодо позиції США залишається ключовим фактором. Трамп, який раніше критикував надмірну, на його думку, підтримку України, може спробувати нав'язати власний план урегулювання, ну, що от, ну, там періодично відбувається, що буде суперечити передусім європейським інтересам. Та Стармер і Макрон уже намагалися вплинути на Трампа, але, ну, давайте так, їхній успіх поки обмежений. По-третє, внутрішньополітична ситуація в Україні також впливає на сприйняття візиту. Уникнення контактів з Єрмаком, якщо це підтвердиться, може свідчити про напруженість у відносинах між українською владою та європейськими партнерами. Але насправді, друзі, візит до Києва має ширші наслідки для європейської та глобальної політики. По-перше, він підкреслює зростання ролі Європи як самостійного гравця на міжнародній арені. Ну, давно пора було. У той час, як США зосереджені там на оцих от внутрішніх питаннях, відносинах з Китаєм, європейські лідери, виходить, що беруть на себе ініціативу у вирішенні українського питання. По-друге, створення коаліції охочих, рішучих, там по-різному її називають, може стати прецедентом для нових форматів співпраці в Європі. І це насправді дуже цікаво. Ця ініціатива, вона хоч і не формальна, але вона демонструє готовність ключових країн координувати свої дії без безпосереднього залучення Сполучених Штатів. По-третє, цей візит є сигналом для Росії, що Європа не має наміру поступатися. Пропозиції щодо припинення вогню супроводжуються чіткими умовами, які включають виведення російських військ і визнання територіальної цілісності України. Це свідчить про те, що Європа готова до діалогу, але не за рахунок українських інтересів. У нас в країні, в принципі, що візит сприйняли доволі позитивно, хоча з певними там застереженнями. Громадськість і медіа оцінили символічну підтримку з боку європейських лідерів, але багато хто висловлює занепокоєння щодо реальних результатів. У соцмережах активно обговорюють можливу роль Єрмака та його вплив на переговори. Міжнародна реакція була значною. В США візит прокоментували стримано, зазначивши, що Вашингтон підтримує будь-які ініціативи, спрямовані на мир. В Росії, навпаки, візит взагалі назвали провокацією та спробою Заходу втрутитись в внутрішні справи України. Ну і Кремль традиційно звинуватив всіх у русофобії. Таке як інакше. В сухому залишку, друзі, візит Стармера, Мерца, Макрона та Туска до Києва продемонстрував єдність ключових країн Європи. Це важливо, їхню готовність брати на себе лідерство у вирішенні українського питання та їхню відданість принципам справедливого миру. Водночас підкреслив складність нинішньої геополітичної ситуації, ну, через дії адміністрації президента Дональда Трампа. Що ще можна сказати? Для України візит стає як можливістю, так і викликом. З одного боку, він зміцнює міжнародну підтримку, відкриває перспективи до нових угод про безпеку. З іншого боку, успіх цих ініціатив залежить від здатності України та її партнерів протистояти тиску Росії та зберегти єдність у досягненні спільних цілей. Ну, а у довгостроковій перспективі ця подія, да, може стати початком нового етапу, в принципі, в європейсько-українських відносинах, де Україна не лише стримує підтримку, а й стає активним учасником формування європейської політики безпеки. Однак для цього потрібні подальші спільні зусилля, чітка стратегія та готовність до компромісів, які не підривають національні інтереси України. Що, друзі, на цьому все. Хто не підписався на канал, підпишіться, будь ласка, це важливо. І тисніть, будь ласка, вподобайку. Це найменше, що ви можете зробити. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте рідних і близьких. І от зараз я же своїм голосом розкажу, чому це важливо. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.